Чи можливо змінити pH крові в більш лужну сторону за допомогою лужного пиття або продуктів, які відносяться до більш лужних? І взагалі, що таке pH крові? pH – це показник вмісту йонів водню. Так ось pH – це досить сталий показник в нашій крові, і не так легко його куди-либо змістити або в кислу сторону, або в лужну. В нормі наша кров має слабо лужне середовище, слабо лужну pH. Як люди взагалі собі уявляють це ощелачування крові, да, або вилужування українською? Коли ми п'ємо, наприклад, воду лужного вмісту, при потраплянні в наш шлунок вона вступає в реакцію з кислотним вмістом нашого, нашого шлунку, і ця реакція називається реакція нейтралізації, тому що кислота нейтралізує лужну рідину. Якщо вдруг яки, якимось чином лужна вода змогла проскочити повз наш шлунок і зберегти свої лужні властивості, та потрапила в кишківник і всмокталась в кров. У нашого організму є дуже круті механізми підтримання сталого pH крові, які реагують моментально на навіть зміну в нуль цілих одну десяту від показника pH. Є такі буферні системи, як бікарбонатна буферна система, фосфатна система, білкова система буферна, до якої відноситься в тому числі гемоглобін в наших еритроцитах. Завдяки цим системам організм моментально реагує навіть на незначні коливання pH крові і відразу їх відновлює, стабілізує до нормальних показників. Також в підтриманні pH крові ще приймають участь наші легені, за допомогою, за допомогою дихання ми теж стабілізуємо pH, і наші нирки, за допомогою яких теж ми підтримуємо сталий pH. Якщо буферні системи бікарбонатна, фосфатна, вони реагують одразу, моментально, то через дихання це трошки довше по часу, і через нирки ще трошки довше по часу відбувається регулювання. За допомогою лужного пиття ви можете змінити pH вашої сечі, але не крові. Тому, будь ласка, цей міф про зміну pH крові відкиньте, тому що дуже багато рекомендацій про ощелачування крові – це все неправда. В нашу кров майже неможливо змінити pH, а якщо ця pH міняється, то це вже загрозливий стан для вашого організму, тому що взагалі такі зміни відбуваються, наприклад, при кетоацидозі, при порушенні роботи нирок, і це вже ненормально, це патологічні стани, які необхідно обстежувати та лікувати. Тому не вірте, будь ласка, всім міфам про ощелачування крові, як то кажуть. Перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте, і буде вам щастя. Будьте здорові!